Сьогодні російські окупанти знову атакували Кривий Ріг шахедами. Постраждала 43-річна жінка, їй вже надали медичну допомогу. На місці влучання шахеда виникла пожежа. Вогнеборці вже загасили полум'я. Кривий Ріг потерпає останні дні дуже сильно від російських атак. Напередодні росіяни так само атакували місто, і там вперше за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну було більше 20 прильотів по усьому місту. Я говорю зараз про Кривий Ріг не тому, що я звідти родом і там живуть мої рідні, просто як приклад того, що відбувається з точки зору російських обстрілів останнім часом. Росіяни сконцентрувалися на обласних центрах, на великих і маленьких українських містах, але перестали бити по Києву, тому що в Києві з офіційним візитом спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог. І українці вже в мережі сумно жартують про те, що непогано було б скласти, такий графік чергувань американських високопосадовців в українських містах, аби убезпечити ці міста від російських атак. Про що говорить те, що росіяни не б'ють по Києву? Чи говорить це про те, що таким чином вони висловлюють якусь повагу, чи як це називається в Росії, по відношенню до Сполучених Штатів або особисто до Кіта Келлога? Звісно, ні. Мова йде про те, що росіяни, попри свою браваду, вони все-таки Сполучені Штати бояться. І, очевидно, для них досі таким котом в мішку є президент США Дональд Трамп, який, як ми помітили, свою думку з приводу російсько-української війни змінює, дуже часто. Тим не менш, Трамп пообіцяв через 50 днів, якщо Росія не сяде за стіл переговорів, запровадити санкції проти Росії. Він пообіцяв надати Україні зброю. На тлі цього цікаве зауваження від видання The Telegraph про те, що оцей Кіт Келлог, який зараз в Києві, він дещо зміцнив свої позиції в американському політикумі і в Білому домі конкретно, тому що Стів Віткофф, який до цього займався так само питаннями врегулювання російсько-української війни, він уже, так би мовити, в цьому плані відсунутий на другий план і зараз більше займається питаннями переговорів з Іраном стосовно їхнього ядерного потенціалу.
З приводу санкцій, міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже закликала президента США запровадити санкції раніше, аніж через ті 50 днів, про які він заявляв. Ну і тут вкотре хотілося б відзначити те, що країни Балтії, які за великим рахунком не такі великі, як Німеччина, Польща, Франція, Італія, не такі великі ані з точки зору географії, ані з точки зору населення, ані з точки зору економіки, але великі в іншому, в своїй сміливості називати речі своїми іменами. І я нагадаю, що країни Балтії, вони були одними із перших, хто надавав військову допомогу Україні ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але стосовно обіцянки Трампа надати Україні зброю. Ось що я знайшов для вас з цього приводу у виданні Reuters. Йдеться про те, що обіцянка Трампа надати Україні зброю, в тому числі системи Петріот і ракети до них за рахунок партнерів, стала несподіванкою навіть для найближчих союзників Сполучених Штатів. І тут йдеться про те, що, схоже, ці найближчі навіть союзники, вони про оце рішення допомагати Україні американською зброєю за рахунок Європи, вони дізналися з новин. Видання Reuters поспілкувалося на правах анонімності з одним із європейських послів, і він говорить ось як. Я чітко відчуваю, що ніхто не був заздалегідь проінформований про точні деталі. Я також підозрюю, що всередині адміністрації тільки зараз починають розбиратися, що це означає на практиці. Вкотре за той час, відколи Дональд Трамп посідає вдруге вже займає президентське крісло Сполучених Штатів, вкотре і ми, українці, і, очевидно, партнери Сполучених Штатів в Європі, дивуються з рішень і слів Дональда Трампа. Крім іншого, йдеться ж про те, що схоже, що те, про що сказав Дональд Трамп, мається на увазі системи Петріот, ракети до них і інше озброєння за рахунок європейських партнерів, схоже, що про це не знали навіть самій адміністрації президента США. Тобто все це скидається як на, таку імпровізацію від Дональда Трампа, але імпровізація, вона класна і крута на сцені. Хороші імпровізації бувають навіть в кінах з вивіреним сценарієм. Але імпровізації в політиці, а тим паче, коли мова йде про життя сотень тисяч, мільйонів людей, ну це, м'яко кажучи, виглядає крінжово. Але зрештою, чи звикати українцям до крінжа з боку ще не таких давнішніх партнерів? На жаль, ні. Але Світ складається не лише з російсько-української війни, в світі відбувається дуже багато перетурбацій, надто зараз, в тому числі, які так чи інакше впливають на Сполучені Штати. І ось про що йдеться в контексті американо-китайських відносин. Подобове зведення Тайванського оборонного відомства, ну, Міністерство оборони мається на увазі, в якому йдеться про те, що 45 китайських повітряних суден, серед яких винищувачі, бомбардувальники, безпілотники, вертольоти, перетнули лінію Тайванської протоки. Це неофіційна межа між материковим Китаєм і, власне, Тайванем. І увійшли до північної, центральної, південно-західної та східної зони протиповітряної оборони Тайваню. Справа в тому, що зараз в Тайвані відбуваються військові навчання. Військові навчання наймасштабніші за останні десятиліття. Ці військові навчання пов'язані із тим, що Тайвань регулярно отримує погрози з боку Китаю, і ці погрози останнім часом активізувалися. І от на тлі цієї загрози Тайвань вирішив провести масштабні військові навчання. Армія Китаю відреагувала на це таким чином. Крім іншого, вони вивели десяток кораблів воєнно-морських сил Китаю, берегової охорони. І це вперше, це перший випадок, коли китайська армія застосувала аж таку кількість як кораблів, так і повітряних суден для того, аби, ну, таким чином тиснути на Тайвань. Про усе це пише агентство Bloomberg, і воно так само пише про те, що вперше Міністерство оборони Тайваню назвало приблизну дату потенційного нападу Китаю на острів, і йдеться про 2027 рік. Ну, тобто, очевидно, що у Дональда Трампа, окрім російсько-української війни, з'явилося чимало інших проблем. Але ви знаєте, новини з Білого дому, вони іноді не те, щоб не відповідають повістці, вони, здається, надходять зі світу якогось паралельного, карколомного. Тому що те, що я знайшов, от найсвіжіше із заяв Дональда Трампа, ну, останні години я маю на увазі, да? Йдеться про те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що компанія Coca-Cola погодилась використовувати справжній тростинний цукор замість кукурудзяного сиропу у своїх напоях, які вони продають на території Сполучених Штатів Америки.
Видання The New York Times про це пише. Каже Дональд Трамп: я хотів би подякувати всім тим, хто має владу в Coca-Cola. Це буде дуже правильний крок з їхнього боку. Ось побачите, так просто краще. Ну, в самій компанії Coca-Cola і не підтвердили, і не спростували цю інформацію. Але ви знаєте, коли я побачив цю новину, <laughs> мені чомусь здалося, що Дональд Трамп, я принаймні не чув такого порівняння ні від кого раніше, він в своїй манері і в своєму бажанні займатися оцим мікроменеджментом, він дуже схожий на білоруського диктатора Олександра Лукашенка. Я регулярно моніторю інформаційне поле як Росії, так і Білорусі, і офіційні інформаційні джерела, ну, мається на увазі пропагандистські, тому що вони всі належать білоруській владі, ну, вони на 99,9% складаються з новин на кшталт Олександр Григорович з'їздив туди, в таку-то область, там розніс керівника цієї області, а потім він поїхав на поля, перевірив, як картопля росте. Ну, мається на увазі, що це оцей такий хазяйственник, що називається, такий собі Хрущов 21 століття, який їздить по кукурудзяних полях, трогає ці кукурудзяні качани, перевіряє, як пшениця колоситься, ковбаса ковбаситься, а ягоди ягодяться. І президент Сполучених Штатів Америки, який обіцяв за одну добу зупинити російсько-українську війну, який настращав півсвіту своїми тарифами, який, ми вже, можливо, навіть і забули про це, так? Але на початку своєї каденції, яка ось в січні почалася 20 числа, він погрожував анексією Гренландії. Зрештою, у нього, ну, скидається на те, що є набагато більші, об'ємніші, серйозніші проблеми, аніж втручатися в рецептуру напою Coca-Cola. На тлі цих новин це тим паче виглядає ще психоделічніше, аніж виглядало б, якби це було на тлі якогось загального інформаційного штилю. Мене звати Сергій Яременко, це канал Факти Live. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на нас, а також лишайте коментарі, нам цікава ваша думка. Ми з вами обов'язково побачимося, тому що, ви знаєте, у нас буде чимало приводів для зустрічі.